Всім привіт! Ви на каналі Пухнасті розмови, і сьогодні ми будемо робити мені хатку з коробки, тому погнали! Ось таку коробку ми маємо вдома. Вона, звичайно, ще не дуже гарна, але це поки що. І сьогодні ми будемо робити коробку в зеленому, чорному, білому, жовтому, червоному, блакитному і синьому кольорі. Ого, скільки кольорів ти вибрав? Угу. Я зараз спробую тебе закрити, як це буде виглядати. Може, я закрию. Угу. Тебе дуже добре видно, тому не будемо тебе закривати, так? Не будемо? Ні, це буде не дуже гарно, та. До речі, в якому кольорі ми будемо робити хатку? В зеленому. В зеленому? Та, а дуже гарний колір. Ну, добре, на зеленому буде. До речі, у нас є ось така штучка, це такий аксесуар, щоб був такий гарнюня, да? Я пішла. Куди ти пішла? Пішла вибирати зелені предмети в хаті. Може, у нас немає кольорів в зеленій хаті, а ти йди. Добре. І ось такі зелені предмети я знайшла в хаті. Ось такий зелений пледик. Ну та, він не зелений, він такого гарного м'ятного оттінка, але добре. Ось таку зелену скакалку теж підійде. Ось такий зелений вентилятор виду ананасика. Ну, теж підійде, в літо саме те. Ось такий світильник. Та, він, звісно, білий, но він має зелений колір, тому нам це взагалі підходить. Йой, майже не забула. У мене ще є ось така зелена машинка, патріотична, героям слава. Ось така гарнюня, така зелена. Теж, до речі, не відкриваються отак от двері з одного боку і з другого. Ось так гарно виглядає. Ну що, пішли робити? Я не зрозуміла, ти що тут робиш? Я ж тобі говорила, іди і будемо робити хатку. Ну, я ще трошки полежу. Добре, щоб через п'ять хвилин тут вже було пусто. Ну що тут є? Ага, ти ж лапку миєш. Іди. Ну, я піду. Добре, йди. Коротше, зараз будемо робити. Я знайшла ось такий ковер, такий маленький. Ми тут його так постелимо. Він, звичайно, не зеленого кольору, але коли заходите в хатку, в лапки буде дуже м'яко. Так, стелимо тепер ковер. Ну, ten ковер, який даже, я б так пледик, так сказала, м'ятного кольору. Все, як і не говорив, зеленого, так зеленого. Якось не подобається. Я, коротше, отак його перестелила. Тепер беремо світильник. Так ти ж... Він переключається, так, бачите, красний буде, зелений, зараз... Ось такий зелений колір. Тепер беремо ось такий світильник в виді ананасика. В літо саме те. Кладемо його сюди, біля стіночки. От так от, все красиво. Так, гарно виглядає, так? Тепер беремо машинку, ось таку зелененьку, і ставимо м- ось тут, біля стіночки. Та що ж ти... О! До речі, про стіночку. Якщо ви хочете бути на цій стіночці, то підписуйтесь, і ми будемо писати на ваш нікнейм сюди. І ви будете нікнейм свій бачити в наступному відео.
Так, ось так у нас все виглядає тут гарненько. Тепер кладемо ось таку скакалочку, і тепер виглядає все ще гарніше. Так, тепер закриваємо, щоб Семен не побачив, як воно виглядає все. Ух ти, як тут гарно все. Ні, прибери пледик. Чому? Пледик не, не підходить. Мені нема куди тут йти. Добре. Я прибрала так пледик нагору, щоб було теж гарно. Ось так тепер виглядає не дуже гарно, але як по капризах Семена. Семен, іди сюди. О, а тепер тут уже те, що треба. Взагалі гарно. Все, підходить мені. Точно? Так. Іди сюди. Ну як тобі хатка? Дуже гарна. Дуже-дуже-дуже гарна. В зеленому кольору, як і ти хотів? Ну та, я знаю. Угу, угу. Ну що, яка твоя оцінка від одного до десяти? Як ти оцінюєш нашу хатку? М-м, мені здається, що це прям одинадцять з десяти. Угу. Ну, мені дуже вона подобається. І, до речі, підписуйтесь на наш канал і про стіночку не забувайте. Тому вляпніть вподобайку і всім па-па!